Хотіла швидко отримати гроші, натомість заплатила власні. Жителька Миколаєва звернулася по допомогу до журналістів. Мовляв, ані кредиту досі не бачила, ані першого внеску повернути не може. За коментарями, наша знімальна група разом з клієнткою відправилася до позивача. Що з того вийшло, дивіться далі.
37-річна Оксана й досі не може збагнути, як потрапила на гачок. 23 травня молода жінка вирішила взяти кредит. Побачила оголошення у газеті, за вказаною адресою приїхала до офісу фірми. З нею спілкувалися люб'язно та пообіцяли у найкоротший термін дати позику. Єдина умова – сплатити 2000 гривень.
С этой квитанцией, с чеком я подошла к ним. Мы заключили договор. Вот. Девушка мне сказала, что деньги мне на счет поступят в течение часа.
Втім, до вечора жінка обіцяних грошей не дочекалася. Наступного дня вона знову вирушила до фінустанови.
Приехала к ним в офис и, попросив объяснение, услышала грубый ответ. Вот, и чтобы я обращалась в Киев в письменном виде. Вот. И как бы сегодня 2 июня, но никаких денег я не дождалась.
Маючи на руках всі документи, позивачка разом з нашою знімальною групою намагається зайти усередину, аби отримати хоча б якесь пояснення. Назустріч виходить охоронець.
Добрый день.
Ми хотіли б з'ясувати ситуацію.
Девушка, да.
Ось звернулася до нас ваша клієнтка.
Ага. Там мне деньги не поступили.
Я понимаю, но чем я вам могу помочь?
А можно я вот, у меня же оформляли здесь. Девушка, не прячьтесь, подойдите сюда.
Далі порогу охоронець не пускає. Жодних коментарів та пояснень не дає. Мовляв, це не в його компетенції. Після 10-хвилинної дискусії йому телефонує хтось з керівництва.
Алло. Ну, приехали тут телевидение, приехала девушка, которая у нас была клиент, и вот тут у нас сейчас пока никого нету, и требуют, чтобы их впустили.
Згори надходить чітка вказівка. Це приватна власність, всередині знаходитись не можна, навіть клієнтці. То есть, насколько я поняла, вам ваше руководство дало указание не отпускать.
Будьте так добры покинуть. Попросили просто выпроводить. Все.
За деякий час жінку все ж таки зголосилися прийняти. Конкретних відповідей на питання не надали, але порадили звернутися на гарячу лінію до Києва.
Алло.
Когда я кредит получу?
Наберите, пожалуйста, после 2. После 2 наберите. Вы, может быть, подумаете, что вы хотите спросить.
Ну, я, девушка, у вас конкретно спросила, где деньги.
После 2 я открою информацию по базе и посмотрю, что там по вашему договору.
Угу.
Після обіду співробітники головного офісу фінустанови таки перетелефонували заявниці та пообіцяли, що кошти надійдуть найближчим часом. Для підтвердження чекатимуть дзвінка завтра. Однак жінка не вірить словам та звернулася по допомогу до правоохоронних органів.
Я думаю, это такая замануха, так они деньги зарабатывают, обманывают народ, людей. Вот. Это их бизнес на обмане построен.
Власну думку про ситуацію, що склалася з жителькою Миколаєва, мають і фінансові експерти. У своїй практиці з такими випадками зустрічаються часто. Ті, хто бажає швидко отримати гроші та ще й під малий відсоток, не звертають увагу на деякі нюанси.
Когда вы приходите в банк, и банк называет комиссию, например, допустим, 1%, и вам дают те же, допустим, 20 тысяч гривен, то вам дают 20 тысяч гривен минус 1%. Сразу же из кассы. Это нормально. Но когда вам говорят, заплатите вперед 10% за все что угодно, за страховку, за налоги, за какие-то акцизы, какие-то комиссии, все остальное, и потом мы вам выдадим деньги, вы сразу должны поворачиваться и уходить.
Юристи ж радять перед тим, як підписувати документи, обов'язково консультуватись з фахівцями. Вони підкажуть, це дійсний договір чи фінансова афера.
То якщо звертатися до правоохоронних органів, то, виходячи з усталеної практики, вони закривають на це очі, з яких причин, то вже слід більш глибоко розбиратися. Вони зазначають, що цивільно-правові відносини, ніякого шахрайства вони тут не бачать, і звертайтесь, будь ласка, в суд.
Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.